Говорить Кіровоград. В ефірі обласне радіо «Скіфія Центр».
Вітаю всіх, хто слухає радіо «Скіфія Центр». В ефірі передача «За чашкою кави». В студії її автор та ведуча Наталя Гавришко. Сьогодні у нас у студії незвичні гості. Книга «Мій берег» та один з її авторів Валерій Жванко. Цікава книга тим, що в одному виданні об'єднано дві книги – матеріали до історії села Попельнасте Валерія Жванко та поетична збірка Зінаїди Жванко. Творча родина Жванків, що створили цю книгу, більше двадцяти років працюють у школі села Попельнастого Олександрійського району. Попельнасте славне тим, що поблизу нього відбувся один з яскравих епізодів національно-визвольної війни – Жовтоводська битва тисяча шістсот сорок восьмого року під проводом Богдана Хмельницького. В чому ж суть назви вашої спільної з дружиною книги «Мій берег»?
Назва багатозначна, безумовно, і в тому, що ми один відзеркалюємося в одному, це в оформленні книги, і те, що сім'я – це цінність, ну, я думаю, найвища. Тому і книга така спільна.
Ну, вона спільна, але вона досить, кажу, цікава. Наскільки поезія з'єдналася і краєзнавче дослідження.
Так сталося, у нас спільна річка, наша Україна, наша сім'я, а береги різні, погляди різні, дружина бачить це більш романтично, лірично, і це відобразилося в її текстах.
Це ваша сім'я?
А мене цікавила історія, тому що коли знаходиш наконечники від стріл, козацькі люльки і монети, а саме це ми здибали, переселившись до Попельнастого в дев'яносто першому році, безумовно стає цікаво, звідкіля воно взялося і, і що було до нас. І ось там, в Попельнастому, це дуже, дуже, як би сказати, ясно відчувається. Оці знахідки, дуже багато знахідок, які трапляються під час якихось господарських робіт, да, або там обробку городів.
Сільських робіт.
І коли люди, діти несуть в школу це показати, то, безумовно, ну, така густота знахідок вражає. Вражає. І є відчуття, що культурний шар, глибина туди до нас і, і позад нас, наскільки глибока і цікава. Що з однієї сторони відчуваєш себе дрібничкою піщинкою на цій історичній дистанції, а з другої сторони пишаєшся, що позаду тебе так багато. Ми оселилися в будинку, який був колись куркульською хатою, як у нас кажуть. Будинку більше за сто років, і, власне кажучи, під час ремонту цього будинку почали, ну, по-іншому не скажеш, почали траплятися такі знахідки. Таке відчуття, що предмети ці вибігали, набігали на нас. І кожна знахідка якимось чином монтувалася з наступною і доповнювала. Ну, пішли на город, знайшли козацьку люльку, почали садити кукурудзу, знайшли військову нагороду часів Кримської війни, монети, залишки останньої війни, сільськогосподарські якісь речі, книжки, друковані якісь
Наприклад, що ви там знайшли? Це, мабуть, от фотографії, які зараз у цій книжці, фотографії, це якраз ті знахідки.
документи. Так, так. Всі ці дванадцять листочків кольорових ілюстрацій, які нам пощастило включити до цієї книги, це знахідки виключно з території села Попельнасте. Ну, хочу, перше, подякувати тим людям, дітям і дорослим, односельцям моїм, які безкоштовно, безкорисливо все це надали для фотографування. Тому що для мене дуже важливо було не розтринькати це. Перш за все, читачі цієї книги – це жителі села нашого Попельнастого. Хотілося, щоб це зберіглося в сім'ях. Тому, коли я бачив якусь річ у дитини, яка приносила до школи, то перше, що я робив, я телефонував батькам: нехай дитина це принесе, не давайте в школу, бо заберуть, видурять, виміняють, нехай ця сімейна реліквія зберігається там.
Я дивлюся, тут різні знахідки.
Це, як би сказати, знахідки доби неоліту, кам'яні молот, ножоподібна кремнієва пластина.
Так.
Ось дуже цікава знахідка під час копання колодязю на дванадцятиметровій глибині знайдені зуби викопної акули. Це ж було дно первісного моря, дно океану, і тому залишки ось цих викопних або палеонтологічні якісь залишки. Найцікавіше – це козаччина, найцікавіше – це історія села, коли Україна перебувала в складі Російської імперії. Село, згідно до словника Брокгауза і Ефрона, засновано в тисяча сімсот шістдесят шостому році. Засновано як поселення офіційне. А взагалі-то по залишкам, по тому, що є, зрозуміло, що там люди селилися набагато раніше. Це території вольності запорозьких козаків. Ну, безумовно, кількість народів і племен, які пройшла по, по нашим землям, вражає.
Ці всі знахідки, вони зараз знаходяться у людей.
Всі унікальні речі, документи, фотографії, нагороди зберігаються в сім'ях, і я намагався і цим матеріалом, і цією книгою дати людям відчуття того, що та історія, до якої вони доторкаються, коли впорядковують дворище, коли розбирають стару хату, вона найцікавіша їм самим, їхнім діткам. Це найкращий, я думаю, підручник історії. Чи дідова нагорода, чи бабусина вишивка.
Чи фотографія загальна?
Безумовно, да.
Чи залучаєте ви до краєзнавчої роботи своїх учнів? Чи є діти, які цікавляться своїм краєм?
Безумовно, безумовно. Ми у дві тисячі другому році започаткували таку, ну, на громадських засадах я веду туристично-краєзнавчий гурток. Фінансують ці поїздки, ну, мене, мене сім'я, а дітей батьки.
Батьки?
І ми здійснювали таку програму, яка називалася у нас «Стежками запорожців». Історично, документально присутність запорожців у нас підтверджена документально, а матеріальних залишків, ну, крім залишки зброї, наприклад, там монети, люльки, носогрійки глиняні, немає нічого.
І ми вирішили стежками запорожців подивитися фортеці і замки України, які ми от з дві тисячі другого року в такому туристично рухливому варіанті своєму ми побували на Хортиці, три дні ми стояли, жили там, спілкувалися з працівниками національного заповідника Хортиці наскільки тісно, що нас навіть запасники музею впустили, і на дітей це справило належне враження. Ми були в Акермані, Білгород-Дністровському, три дні теж стояли коло цієї фортеці на березі лиману. Діти бачили, безумовно, Хотин, Меджибіж, Кам'янець-Подільський. Двоє моїх учнів стали фіналістами всеукраїнського конкурсу «Я патріот» своєю краєзнавчою роботою. Багато дітей мають колекції невеличкі у себе в кімнаті або якийсь куточок в хаті. Є діти, які створили музеї, ну, по-другому не скажеш, на горіщі. На горіщі стара хата, бабина хата. Вражаюча знахідка, от тут у нас є ілюстрація в книжці, ікона Спаса, яка буквально віддалася в руки дитині. На другий день після повернення з Хортиці хлопчик приносить ікону і говорить: я знайшов. Де? На власному горіщі. Я його питаю, невже ти там раніше не був? Був. Я його не бачив. Дуже важливо, що ті речі, які діти сприймали як непотріб, вони переоцінили його після того, коли побували в запасниках музея на Хортиці. І коли вони побачили, ну, з якою трепетністю ставляться до цих звичайних предметів там, вони зрозуміли, що вони ногами ходять по історії.
Що це незвичайні предмети?
Да, безумовно.
Хто допомагав вам випустити книжку?
Хочеться подякувати голові районної державної адміністрації Олександрійського району Сергію Анатолійовичу Кузьменко, який допоміг нам в фінансовому плані і, як на Україні кажуть, толокою, п'ятдесят на п'ятдесят ми профінансували цю книгу. Хотілося, щоб в людей було якісне друковане видання.
На кого розрахована ваша книжка?
Хотілося б, щоб це були прості люди, люди, ну, стиль моїх матеріалів, матеріали до історії села Попельнасте, ну, я б визначив як, скоріш за все, популярно-науковий, ніж науково-популярний, тому що людина без спеціальної освіти може розібратися з тими знахідками, зацікавитися і при невеличких зусиллях поглибити свої знання.
Я читала декілька ваших досліджень. Ви знаєте, воно дійсно читається дуже легко, дуже просто і хочеться читати далі. Таке враження, що воно як з'єднано одне з одним, настільки воно цікаво і доступно.
Про те, як воно з'єднано. Писалися матеріали всі окремо і виходили окремими публікаціями в районному часописі «Сільський вісник» або на україномовній краєзнавчій сторінці Олександрійський щотижневик «Городський кур'єр». Хотілося якось ці матеріали зібрати і з'єднати. І потім, коли ми почали вже створювати макет книги, вони, ну я не знаю, ну враження таке, як пазли складалися.
І якщо не вистачало чогось, там були моменти, коли буквально ну, за, за тиждень до здачі, за день до здачі матеріалу до друку, ось там є зображення натільного хреста, один з найдавніших на території нашого села знайдений, принесли буквально ввечері. Враження таке, що знахідки, ну, переважно з землі, ну, по-другому не скажеш, ну як гриби. Вилазили і добігали до цього видання, візьміть і мене, а ось ось, а ось іще, а ось іще. Є дуже цікава архітектурна спадщина. Є ціла вулиця збережена так званих куркульських хат. Вони приблизно однакові за форматом, в них досі живуть люди. Вони мають різьблення на сволоку, як правило, це обереги в вигляді хрестів, так звані хрести на Голгофі. Або коли бачиш в цьому сволоці забитий крючок для колиски, і цей крючок металевий, викований в кузні, наполовину стертий, розумієш, яка кількість поколінь пройшла до тебе, яка кількість гойдалася.
Пройшла.
Ну, дійсно, українська хата неможливо, неможливо уявити без сім'ї, а українську сім'ю, родину неможливо уявити без дітей, без великої кількості дітей.
Попельнастому ще, на вашу думку, ну от, тому що вже, в принципі, охоплено все, починаючи від і закінчуючи до. Чи ще багато,
Ні, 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 ні. Копать і копать. Закінчуючи цю книгу, я побажав дослідникам, які, я думаю, будуть займатися нашим населеним пунктом. Я побажав успіхів, побажав продовжити пошуки. Величезна кількість архівів залишаються недоступна або нам поки що невідома. Працюючи в школі, бути вчителем, важко добратися до цих архівів. Умови доступу. Тому я завершив текст ось так, що книжечка ця створена без претензій на повноту, тому кожен читач може продовжити та доповнити її власними матеріалами, документами та спогадами. Вірю, що знайдуться в архівах документи щодо Попельнастого, які повідають нам і про козацькі повстання, і про боротьбу за Українську Народну Республіку, і про селянський спротив колективізації, і про роки Другої світової війни, і про погроми, Голокост. Повідають чесно, неупереджено. Ми продовжуємо працювати і збирається матеріал. Не знаю, я мрію про друге видання цієї книги, доповнене і перероблене, тому що є відгуки читачів, є і зауваження, які я радо приймаю, тому що, ну, тому що це живий процес. У дружини є плани, свої поетичні плани, вона має вже готову збірку дитячих віршів. Можливо, це буде в якомусь іншому форматі, не спільному. Краєзнавство мене і історія продовжують цікавити, і матеріали знаходяться.
крім цієї книжки, ваша дружина ще десь видавалася?
Її вірші публікувалися в районних газетах. Була збірка «Джерело», антологія поетів Олександрійщини. Всеукраїнський журнал «Жінка» минулого року вмістив її збірку. Ну, є в інтернеті присутні її вірші, можна пошукати, подивитися. До речі, про інтернет. Хочу сказати, що є Сторінка в інтернеті, яка має адресу попельнасте крапка нет крапка ю а, вона така туристично-краєзнавча, створена в минулому працівником нашої школи Марцофеєм Євгеном. А наповнення, технічна сторона його, наповнення фото і текстове моє. Якщо цікаво.
Тобто, в принципі, кожна людина, яка хоче дізнатися щось про село Попельнасте Олександрійського району, може спокійно зайти на вашу сторінку. Крім того, що можна дізнатися з вашої книжки.
А там книжка є, електронний варіант на головній, внизу вона доступна з ілюстраціями. Ну, якщо говорити про методику створення, як, як це все робилося і напрацьовувалося, то хотілося б згадати Кіровоградську методичну школу. Я є членом творчої групи вчителів світової літератури Кіровоградщини. В дві тисячі одинадцятому році відбулася презентація, як би сказати, цієї творчої групи на всеукраїнському семінарі. І нинішній керівник Олена Рівнівцева. Це цікаві в спілкуванні люди, які підказали мені технологію збору матеріалу, роботи з матеріалом. Я радий, що в рамках цієї творчої групи я мав можливість спілкуватися особисто з Володимиром Панченко, з Леонідом Куценко. Пощастило мені застати і спілкуватися з Федором Плотніром. І, безумовно, перший поштовх до того, щоб ну, не, не роздрібниться, не розкидати його, не розсипати, а зібрати в якесь видання, були ось ті перші книжечки Петриківські Бувальщини Федора Плотніра. Хочеться подякувати працівникам редакції газети «Городський кур'єр», які здійснювали коректуру цієї книги, допомагали з редагуванням. Вона вийшла в бібліотечній серії, яка започаткована цією газетою. Це третій том. Перший був це очерки історії Олександрійського уїзда Василя Нікіфорова. Така, безумовно, ну, як би сказати, професійна підтримка. Ми дуже, автори дуже вдячні, тому що, як для сільського вчителя, ми не могли самостійно підготувати ці матеріали до видання.
Відділ освіти Олександрійської районної державної адміністрації висунув книгу «Мій берег» на участь у конкурсі обласної краєзнавчої премії імені Володимира Ястребова. Це була передача «За чашкою кави», а я її ведуча Наталя Гавришко запрошую до участі в нашій програмі всіх, хто бажає поділитися своїм багатим внутрішнім світом або незвичним захопленням. Телефонуйте двадцять два нуль сім шістдесят сім. До зустрічі в ефірі.